Доброго дня, друзі! Були по справах в районі, забігла в Аврору дещо підкупити, ну, розпустила гроші добренькі. Купила ось таку собі хлібничку, вона мені сподобалась, сорок п'ять гривень. Дезодорант чоловічий, ось такий, один за сто сорок гривень, а ще один такий за дев'яносто гривень. Засіб для миття посуду підкупила собі по акції двадцять гривень, но бачу, що він дуже ріденький і не дуже такий е, мильний. Кунжут для випічки. Я люблю посипати пиріжки, там якусь випічку. Потім купила тонуючу маску. Зараз йде зима, не хочеться палити коси, спробую ще таку масочку собі. Вона теж десь, я не знаю, тридцять п'ять гривень чи що. Купили ось таку е, каву. Зазвичай ми не купляємо кави в Аврорі, такі е, харчові продукти, але це купили, спробували, сподобалось. Так, кондиціонер для білизни шістдесят п'ять гривень. Теж не з дорогих, бачу, він рідкий, але має дуже гарний запах. І за що, за чим я побігла, за це, за порошком. Ось такий персіл я купила, кіло двісті. Він коштує двісті двадцять п'ять гривень. Але ви знаєте, дівчатка, що перш ніж щось купити, треба подивитися в інших магазинах, які ціни, що коштує. Побігла я в копійочку. В копійочці такий порошок персіл по акції три кілограми триста гривень. Ну, що ж зробиш? Купила, то купила, буду стирати. Всім дякую, що завітали на мій канал. Бажаю вам гарного, мирного, позитивного, теплого дня і хай буде все добре.